Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вдячність у День землі. Буття два п'ятнадцять. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. День землі – це щорічна подія, яка відзначається двадцять другого квітня. За останні роки понад один мільярд людей приблизно у двохстах країнах світу брали участь у різних заходах, пов'язаних з цією датою. День Землі – це щорічне нагадування про необхідність піклуватися про нашу дивовижну планету. Втім, повеління доглядати за навколишнім середовищем з'явилося набагато раніше за цю щорічну подію, ще у період творення світу. У книзі «Буття» ми дізнаємося, що Бог створив Всесвіт і зробив землю місцем проживання для людей. Господь створив не лише гірські вершини і буйноквітні рівнини, Він також насадив Еденський сад, чудове місце, яке надавало їжу, притулок і красу його мешканцям. Коли Бог вдихнув життя в найважливіше творіння в людину, Він помістив її в цей сад, доручивши, аби вона порала його та його доглядала. Після вигнання Адама і Єви з Еденського саду піклуватися про Боже творіння стало складніше. Втім, Бог і донині сам піклується про нашу планету і про її мешканців і закликає нас чинити так само. Де б ми не жили, у людних містах чи в сільській місцевості, ми всі можемо піклуватися про навколишнє середовище, яке нам довірив Бог. І нехай наша турбота про землю буде проявом вдячності Богу за цю красиву планету. Що вас по-особливому захоплює в цьому світі? Як ви можете піклуватися про ту частинку землі, яку вам довірив Бог? Помолимось. Бог Творець, Ти довірив нам дивовижну планету, яка сприяє моєму проживанню і захоплює мене. Будь ласка, допоможи у відповідь на твій дар піклуватися про неї, висловлюючи таким чином свою вдячність за твоє забезпечення. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.